А ви, мабуть, з іншого міста? Щось ми вас у потойбіччі Києва раніше не зустрічали.
Яке таке потайбіччя? А навіщо мені шабля?
Битися з вурдалаками, мерцями, відьмами. А що, це я тобі нічого не сказав?
Ти будеш вражений.
Давнє пророцтво прокинулося.
Найгірші, найглибші страхи.
Щось він як для захисника занадто переляканий.
Ой.
Я перші три роки теж нервував.
Абракадабра!
Ти захисник. Ти кмітливий, хоробрий. Ми без тебе не впораємось.
Київ — місце справжньої магії. Час захисника.
А я красунчиком був в юності.
Угу.